В Україні оптимізація. Так влада називає масове скорочення та закриття шкіл, дитячих садочків та лікарень. Під ніж підуть цілі райони. Про це нещодавно заявив президент Віктор Янукович. Мовляв, іншого виходу немає. Скарбниця напівпорожня. Треба економити. Та не всі затягнуть паски. Служба безпеки отримала на півмільярда гривень більше, ніж торік. Генеральна прокуратура на мільярд, міліція на 2 мільярди.
Брати Олександр та Руслан ходять до однієї школи в Донецьку, 136-ї. Директор вже повідомив дітям, наступного року хай шукають собі іншу.
Я як дев'ятикласник, я не знаю, що мені робити, я планував залишитися у школі. Тепер стою перед вибором йти до технікуму або в іншу школу.
Донецька влада вже повідомила, всього закриють 26 шкіл. Здавалося, це менше 3%. Але прості люди помітили, найперше убивають школи з державною мовою навчання.
Она украиномовна, да, мы знаем, что тестирование во всех при поступлении в вузы ведется на каком? На украинском языке. Естественно, для того, чтобы ребенку было легче, мы ориентировались на украиномовную школу.
Лише в місті Донецьку закривають школи номер 136, 111, 77 з державною мовою викладання та номер 2 з поглибленим вивченням англійської. Не чіпають жодної російськомовної школи. В Донецьку 150 шкіл, з них повністю українською навчання ведеться лише у 18. Дані Донецької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
На сусідній Луганщині список шкіл-смертників публічно ще не оголошували, але в тому, що він існує, в Лисичанську не сумніваються. Перші на заклання, як і в Донецьку, українські школи.
Мы живем-то в Украине, национальный, какой у нас язык? Украинский, да, я ним не владею полностью, как и многие у нас здесь в районе, ну, в нашем регионе. Но я хочу сказать, что я хочу, чтобы мой ребенок знал этот язык.
У місті Красний Луч теж вирішили закрити єдину українську школу. Прокуратура, куди звернулися батьки, не відреагувала. Тоді вони оголосили голодування.
Я использую все доступные методы, чтобы защитить права своего ребенка, учиться именно в этой школе, изучать украинский язык и чувствовать себя полноправной гражданкой Украины.
Чиновники пояснюють, школа наповнена тільки на третину, тому її закривають. Краснолучани не вірять їм. От сусідня російська школа. Тут ще менше дітей. Її не закривають, ба більше, переведуть сюди учнів з української.
Наша школа рассчитана на 1300 посадочных мест. На сегодняшний день на территории нашей школы обучается 376 учащихся. Соответственно, Вся остальная масса будет у нас размещена.
Люди у розпачі погрожують самоспаленням, бо апелювати до влади – дурного справа. Вже який тиждень мовчить прокуратура, обласна рада та президент Земляк. Натомість за донбасців вступилися львів'яни.
Сесія Львівської міської ради висловлює найглибшу підтримку батькам дітей, яких продумано позбавляють освіту українською мовою, і звертається до міського голови Красного Луча, члена партії регіонів Філіпової та голови обласної державної адміністрації регіонала Близнюка з вимогою припинити мовний геноцид українців. Із звернення Львівської міської ради.
Звернення прийнято на вимогу найбільшої фракції «Свободи». Лідер об'єднання Олег Тягнибок розповідає, на Львівщині депутати зірвали оптимізацію. Тут не закриють жодної школи.
Нічого дивного в реакції львівських депутатів абсолютно немає, оскільки, скажімо, в тому ж таки Львові, незважаючи на таку собі загальну оптимізацію, яка відбувається по всій Україні, не планується і не закривається жодної школи. До речі, ні української, ні російської школи. Ну, а те, що відбувається сьогодні в українському Донбасі, в Донецькій, в Луганських областях, це абсолютне продовження геноциду українців. Теперішня влада, яка прислужує Москві, вона фактично хоче зробити те, що не вдалося зробити сталінському режимові. А те, що батьки, мешканці українського Донбасу повстають проти цього свавілля влади, це є демонстрація і відчуття того, що, напевно, українська революція за соціальні, громадянські, національні права, вона не виключено, що якраз і розпочнеться саме з великої України.
На Чернігівщині закривають не тільки школи, вже взялися за лікарні. 20-тисячний Бахмач – важливий залізничний вузол. Тут перетинаються шляхи на Київ, Мінськ, Москву. У місті кілька шпиталів та поліклінік. Бахмацька протитуберкульозна лікарня – одна на три райони.
Я попал сюда, у меня было 50 килограммов веса. Сейчас у меня 92 килограмма. Если бы я не попал в эту больницу, скажу честно, я бы уже умер.
Схоже, на таких людей влада не зважає. Вирішили закрити диспансер, каже депутат обласної ради, працівник лікарні Микола Шимко. Хворих відправляють до Чернігова. Дарма що півтисячі туберкульозних – гарантоване джерело епідемії.
Всі вони підуть на Чернігів. Оці 582 чоловіки. З них 32 чоловіки заразних. От будуть ото в автобусах, маршрутках заражати. Коли ми на місці ізолюємо і вирішуємо, посадили в транспорт і повезли в Чернігів.
Ізольовано, вони не будуть заражатися. А вони ось що створюють, щоб ще більше напрямок обраний для стимулювання людомору від туберкульозу.
Всього у Бахмацькому районі Чернігівської області на закриття готують три сільські лікарні – Рубенську, Григорівську та Фастівецьку. Людям пропонують їздити лікуватися у районний центр за 30-50 кілометрів від місця проживання. В обидва боки часто понад 100 кілометрів. Для старших важкохворих людей це вирок. Ще раніше у райцентрі закрили пологовий будинок. Людям пропонують їздити народжувати у Ніжин за 100-120 кілометрів від місця проживання. Наслідок – збільшення нелегальних абортів. Під загрозою закриття також туберкульозний диспансер, тоді як в області епідемія цієї хвороби.
Голова Чернігівської обласної організації «Свобода» Андрій Міщенко підозрює: нестача грошей – тільки зачіпка. Нинішня влада поводиться з українцями гірше завойовників. Чим менше нас буде, тим краще для них.
Все, що не приносить доходу для них це є збиткове, і це треба ліквідувати. Це проводять люди, які є нащадками того окупаційного режиму, який проводить ті всі голодомори, а саме московського окупаційного режиму, які проводили всі ті акції по відношенню до українців.
Очільник Донецької області Анатолій Близнюк пішов ще далі, ніби згадав сталінські методи, пропонує оптимізувати людей. Хоче виселити пенсіонерів з великих квартир в однокімнатні. Мовляв, нечесно розкошувати за державний кошт.
Вот живет женщина в трехкомнатной квартире, у нее есть льготы. Вы не забывайте, что кроме субсидий есть еще льготы. И пока ей будет выгодно ни за что не платить и жить в трехкомнатной квартире, она там будет жить. Анатолій Близнюк, голова Донецької обласної держадміністрації.
Дарма що право власності гарантоване законом. Люди заробили квартири тяжкою працею. Теперішні владці не можуть чинити інакше. Нами досі керує окупаційна адміністрація, заявляє політик Андрій Мохник. Наполягає, за останні 30 років влада не помінялася, бреше та викручується, як в часи Щербицького. Тоді, 86-го, коли злетів у повітря Чорнобиль, Андрію було 14. З власного балкону бачив палаючий реактор. Але влада заколисувала байками. Все під контролем. Ба більше, вивели тисячі київських дітей на першотравневу демонстрацію, аби ті отримали свою дозу стронцію та радію.
Сучасна політична лжееліта, яка керує Україною, вона прийшла в політику за часів Брежнєва-Щербицького. Вони там осягали ази от того політикування, яке проводила Комуністична партія Совєтського Союзу. Вони там вчилися робити ті справи, які вони сьогодні роблять. Нічого не змінилося. В 91-му році, власне, просто перефарбувалася Партійна комсомольська номенклатура потім злигалася з бандитами і сьогодні утворила олігархічний клас. Якщо подивитися на 90-ті роки, то прихватизація – це теж була певна оптимізація. Коли за безцінь брали завод, різали його на металобрухт.
В Україні 25 обласних рад. Майже всюди більшість має партія регіонів. Слухняно голосують за оптимізацію. Інакше в трьох галицьких областях. Там при владі націоналісти. Вже кілька місяців ігнорують злочинні вказівки. Дехто навіть каже, це території частково вільні від окупації. Так уже було в 47-му, коли Сталін взявся оптимізовувати українців штучним голодом. Тоді люди з великої України втікали до Галичини під захист народної армії УПА.
У селі Сумівка на Вінниччині взимку 47-го міліція та чекісти перевернули кожну хату, шукали збіжжя, пригадує Оксана Дяченко.
По 5 років давали за бурак. Нас дівчата були, взяли, несли з поля, та взяла сюди, та взяла туди, застромила бурак і знайшли охранники.
Сумівці врятував Південний Буг. Діти збирали скойки на його березі, ходили в ліс по гриби та ягоди.
Мати зібрала по весні ту замершу бараболю, яка залишилася після осені не зібрану, і приготувала картопляники чи барабольники, чи як їх деруни там називають. Ну, цей запах неприємний, гнилого, промерзшої картоплини я до цього часу пам'ятаю.
Селянам заперечує комуніст Євген Царьков. Ніхто хліб не відбирав. Штучний голод – вигадка ворогів совєтської влади. Країна напружила всі сили заради єдиної мети – післявоєнної відбудови. Всім було тяжко, але людей врятували колгоспи.
Вы сами прекрасно понимаете, что на тот момент коллективная форма хозяйствования, она помогла, ну, будем так говорить, не такие масштабы катастрофе дать, ну, в нашей стране.
Історик Володимир Сергійчук має інші дані. Сталін не відкрив резерви збіжжя для конаючих українців. Понад те, гнав вагони з українським хлібом на захід. Постійно вимагав збільшити поставки.
Хліб з урожаю 1946 року пішов в Польщу, в Чехію, в Словаччину, в Румунію, в Болгарію, навіть Франції продавали, я вже не кажу про Східну Німеччину. Тобто український хліб створював для Москви імідж багатого соціалістичного табору.
Докладываем вам, дорогой товарищ Сталин, что колхозы и совхозы УССР выполнили государственный план хлебозаготовок на 101%. Сдача хлеба государству сверхплана продолжается. Председатель Совнаркома УССР Хрущев, секретарь ЦК КПБУ Каганович, 1947 рік.
Науковець Олександра Вєсєлова зібрала понад 1000 свідчень жертв геноциду. Наслухалася різного, але найбільш моторошні спогади – свої. Голодомор 47-го пережила в Дніпродзержинську.
У нас на базарі той же холодець дитячими нігтиками продавали. Все те ж саме було. І з'їли дитячий будинок. З'їли дітей всіх, а потім підпалили його.
У той же час західні області України сталіністи контролювали лише частково. Хіба великі міста, у села лише навідувалися, розповідає історик Володимир В'ятрович.
Командування УПА видало наказ про розподіл землі, видало накази про відкриття шкіл, про заснування культурних закладів. Поводилося як конкретна місцева влада, яка контролює повністю ситуацію.
У центральній та східній Україні 100% селян знаходилися в колгоспах, в той же час в Галичині тільки 4%. Люди мали свою землю, запаси збіжжя та худобу. У 1922 та 33 роках між Східною та Західною Україною існував державний кордон по річці Збруч. Тепер кордону не було. Голодуючі селяни поїхали за хлібом на Галичину. Їх називали мішечники.
І я пам'ятаю з дитинства така частівка. Ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Він показує рукою, куди їхати за мукою, в Галичину. Галичина, де не було ще колгоспів, ото вона врятувала всю Україну.
Скільки людей врятувалося від голоду в селі Запитові поблизу Львова, місцеві вже й не пам'ятають. Але, кажуть, лік йде на сотні, нікому не відмовляли, давали їсти, переночувати. В дорогу хліба та картоплі, пригадує Василь Миць. Хто був здоровіший, наймався на роботу, порати худобу чи на полі помагати.
Багато приходило і просили, і багато приходило допомагати. Могли то заробити. Село було не таке дуже бідне.
Мама що наготовила, а вони приходили, я ставила на дворі стіл, розкладала тарілки, кожному давала їсти, так тішилася, що вони їдять так смачно. Мені було дуже приємно.
20-літня Оксана втекла до бандерівців, коли в рідному селі на Вінниччині вже пухли з голоду. Її не тільки нагодували, дали одягнутися. Після довгої дороги вбрання стало ганчір'ям.
То йдемо ми, а може, цей, у вас можна лишити дівчину, щоб пожила трохи, щоб не здохла. Ну, це погодилися люди ті.
Іван Діяк пам'ятає, як комуністи полювали на людей, відбирали здобутий хліб, скидали з дахів поїздів, нацьковували кримінальників.
Є документи партійних органів, які ставлять загороджувальні Загони і знімають, значить, і не допускають бідних людей, щоб вони їх накормили, їх, значить, зганяли, вони втікали, міліція їх там ловила. Крім того, часть людей вже були замерші, яких як трупів знімали.
В одну з пасток потрапила Оксана Дяченко з батьком. Була ніч. Поталанило, що поїзд повільно йшов лісом.
А якісь гачками прив'язали за дерево цей мотузок і кинули, а тата зачепили такого і стягнули, і впав тато на землю.
В июне месяце органами транспортной милиции УССР было снято только с товарных поездов 62 400 человек, а за две последних декады июля 97 633 человека. Завсельхозотделом ЦК КПБУ Варшавский.
Скільки всього прибуло до Західної України українців зі Сходу, невідомо. Але дослідники кажуть, лік йде на мільйони. Андрій Іллєнко переконаний, це не був стихійний рух, інакше його б зупинила каральна машина МГБ. Мова йде про евакуацію, організований порятунок українців через мережу ОУН у центрі та на сході України.
Якщо б це не була координована акція, то тоді б це мало б можливість здійснитися в масштабах якихось поодиноких. Тобто окремі люди могли б там якимось чином попасти. Але якщо мова йшла про величезну кількість людей, які врятувалися таким чином і врятували свої сім'ї, то очевидно, що це була скоординована діяльність. Це було вияв національної солідарності, і це був вияв, власне, організаційної потужності ОУН.
У пана сказали, помагали. Помагайте людям, бо то наші українці. Хто його знає, хоч ми не знали, хто то прийшов, чи то прийшли добрі люди, чи погані, але вони були голодні. Вони всі були голодні. А як він голодний, то його треба нагодувати.
Наша зустріч з голодуючими братами з Дніпра – ще одна перевірка нашої національної свідомості і політичної зрілості. Збережімо щодо цього добру славу про себе, докажімо на ділі, що ми соборники. І звернення Організації українських націоналістів до населення західних областей України.
В 20 столітті українці пережили не одну оптимізацію. Правда, називалася вона по-різному. До прикладу, в 30-х роках через колективізацію убивали селянина господаря. Але і цього виявилося замало. Восени 29-го совєтська влада захиталася по всій Україні. Повстало 900 тисяч людей, розганяли колгоспи, знищили чекістів та комуністів. Тоді Сталін розпочав безпрецедентну військову операцію – Голодомор.
Олександрі Тутовій було 12 років, коли більшовики організували в селі Богданівка колгосп. Пригадує, робили це брутально, відбирали геть усе – худобу, реманент і навіть дрібну птицю. З господарів робили батраків.
Першими не стерпіли жінки, закрили колгоспних активістів у погребі. Чоловіки розігнали сільраду, на смерть покарали комуністів. Сусідні села також бунтували, вирішили разом йти на Павлоград.
Павлоград – центр західного Донбасу, нині Дніпропетровська область. На нього рушили повстанці Богданівки, Тернівки, Кохівки, Мар'ївки, Іванівки, Богдановербки та Осадчого. В місті на базі полку Красної армії проходили військову підготовку їхні односельці. Командир пообіцяв забезпечити селян гвинтівками та набоями. Допомогти мали також павлоградські міліціонери.
Історики кажуть, селянський бунт швидко переріс у збройне повстання. Його очолили колишні українські офіцери з армії УНР та гетьмана Скоропадського. Після Павлограда планували йти далі, на Дніпропетровськ. Большевики вислали проти них регулярні частини – чекістів ОГПУ та кавалерію Червоної армії. Повстанці не розбіглися, прийняли бій.
Окна мы затуляли, и двери закрывали, и кони только трах-трах бегать, а мы все на печь позагоняли нас, понакладывали подушек, чтоб пуля не пролетела до нас. Что попало, отжили.
Прийшла столична кавалерійська частина. А вони ж пішки, хлопці, ходять. Вони вже вийшли з Богдановки і не прийшли до Богуслава на цьому місці, окружили і почали саблями і кулеметами косити їх, як траву.
Краєзнавець Борис Іванченко показує, в цьому будинку катували учасників повстання. До розстрілу засудили 27 людей. Їхні родичі досі не знають, де могили. Зате на місцевому кладовищі пам'ятник комуністам-карателям. Історики підозрюють, збройний опір Голодомору цілеспрямовано замовчують. Відтак формують образ українців, безсловесних жертв, які мовчки чекали вбивства голодом.
Если вспомнить Голодомор, то численность кучки палачей вовсе несопоставима с числом их жертв, подыхавших по-скотски тупо и молча, даже не пытаясь защитить себя и своих детей, в судорогах умирающих от голода. Олександр Турчинов, газета «Вечірні вісті», 2003 рік.
Це неправда, кажуть історики. Українські селяни чинили опір упродовж років. Павлоградські події 30-го – не єдиний виняток. У той час українці скидали окупаційну адміністрацію по всій країні. Москва не контролювала цілі райони, каже історик Роман Коваль.
Виступали Не одним селом, а цілими районами. 110 районів навесні 30-го року повстало проти радянської влади, і там не було радянської влади. В тисячах сіл вигнали радянську владу, обрали старост.
За даними ГПУ, лише за 3 місяці 1930 року в лютому-березні відбулося 1716 масових виступів, 15 кваліфікували як збройні повстання. Здійснено 1108 терористичних актів проти комуністів та чекістів. У виступах взяло участь 950 620 осіб, до кінця року 1,5 мільйони. Інформацію надав історик Роман Коваль.
В приборканні селянських повстань брали участь військові підрозділи ДПУ, а також воєнізовані групи міліції з використанням, звичайно, тактичної зброї, вогнепальної, але це справді нагадувало бойові дії.
Армія та ОГПУ не змогли подолати опір. Довелося йти на поступки. Большевики припинили насильницьку колективізацію, відкрили храми, дозволили приватну торгівлю. Історики кажуть, це був тимчасовий відступ. Вже восени 32-го Сталін розпочав небачену досі каральну воєнну операцію – Голодомор. Коли почався голод, Миколі Крепченку було 13. В його селі помер кожен п'ятий. Ще тоді вирішив – буде військовим. Червоноармійці, які відбирали хліб у людей, завжди мали що їсти.
Ходили комиссия в качестве трех-четырех человек, каждую хату и определяли излишки. Кое-какие излишки были, кого нет, определили. А потом в определенное время подводы подъехали и начали все подряд забирать. Излишки, не излишки, все подряд забирать. Кое-кто успел спрятать, тот выжил, а кто ничего не спрятал, Богу душу отдал.
Комуніст Юрій Соломатін таких свідчень чути не хоче. В нього своя, досить оригінальна версія тих подій.
Есть такая наука гелиобиология, и она утверждает о том, что есть связь между солнечной активностью и деятельностью и теми событиями, которые происходят на Земле. И даже в Библии говорится о том, что был год урожайный и был год неурожайный. Значит, был неурожайный год.
Оксана Корзун, яка голодувала на хуторі Мар'янівка, що на Житомирщині, каже, від звичайного неврожаю люди не мруть, як мухи, все-таки не хлібом єдиним. На зиму завше припасали картоплю та квашені овочі, але ж у них відбирали геть усе їстівне.
Ще картопля була закопана, так мати закопала і заховала вроді, що це не знайдуть. А хіба ж вони не знайдуть? Вони ж вишукали. Ходили штилями тими, да й обкопали картоплю. І цибуля там була. У мене ноги такі не були, опуша була. Їсти не було що.
Между селянами и нашей властью идет жестокая борьба. Это борьба на смерть. Этот год стал испытанием нашей силы и их упрямства. Голод доказал им, кто здесь хозяин. Мы выиграли войну. Мендель Хатаєвич, секретар ЦК КПБУ, 1933 рік. Цей голод штучний і спеціально створений для того, щоб провчити селян. Наслідком буде російська колонізація цієї країни, яка призведе до зміни її етнографічного характеру. В майбутньому ніхто більше не говоритиме про Україну чи український народ, про українську проблему, бо Україна стане де-факто територією з переважно російським населенням. Із листа консула Італії в Харкові Серджіо Граденіго. В Україні понад 20 тисяч сіл. Там проживає майже половина населення. Для істориків не секрет. Українське село небезпечне для будь-якої окупаційної влади. Завжди вагітне повстанням. Тому в 20 столітті його убивали різними способами: колективізацією, індустріалізацією, висилкою людей на цілину, пропагандою безбожництва і нарешті голодомором. Тепер замість грубої сили оптимізація. Бо без лікарні та школи село умре швидше.